В Україні з'явилася нова автомобільна афера. Шахраї продають машини з величезними знижками. Мовляв, вони перебувають за кордоном і не хочуть далеко їхати, щоб показати авто. Тому просять перерахувати гроші через банк, не повідомляючи секретного коду.
Іноді до цих схем можуть бути причетними і банківські співробітники, які мають відповідний доступ до інформації про банківські рахунки, банківські перекази. Тому такі схеми є неприпустимими.
Окрім того, зараз у соціальних мережах дуже часто пропонують придбати документи для оформлення кредиту на машину. Це можуть бути довідка про доходи, трудова книжка, водійські права і навіть заява чоловіка чи дружини про згоду на покупку. Але банки легко визнають, чи справжні ці папери.
Роблять яким чином? Купують трудову книжку, там вже відповідно ставиться просто печатка і все. Тобто, але, звичайно, що в такому випадку ніякі повідомлення до Пенсійного фонду не переходять. І банки тим самим контролюють, щоб дійсно знати, чи реально людина працювала, працює ця довідка, чи це просто, ну, намальований папірці.
Також у фінустановах перевіряють доходи за півроку через податкову і рахунок організації, яка видала відповідну довідку про їх отримання. Тому, щоб зберегти кошти, не варто купувати фальшивих документів.